У нас е, теж холодно. Алла, Ніна Микитенко, доброго ранку, приємного спілкування, всього найкращого. Олександр, все забрали вой і міняють. Що забрали? До чого? Світлана, Алла Закутайло, Інна Майстер. Доброго ранку, гарного тихого дня. Таня, Валя Лапенко, привітики, здоров'я та благополуччя. Ніна Микитенко, дякую за побажання. Ніна, Юля Бойко, привіт. Таня, Юля Гоч, Оля Гоч, добрий ранок, гарного спілкування. Світлана, Діана Шевчук, Юля Бойко, привітики. Дівчатка, хлопці, прожимаємо лайчики. В нас ще пару хвилин і будемо завершувати. Давайте, щоб добрати сто лайчиків. Так, Світлана, Діана Шевчук, Юля Бойко, привітик. Олександр, доброго дня вам, доброго дня і вам. Тетяна Ворона, Таня Регмі, у нас Дубаріна і в нас так само. Людмила Симонович, Інна Майстер, доброго ранку, гарного дня та смачного сніданку і міцного здоров'я. Надя Вільхова, спасибо большое, все делают своими силами и после работы, так что не, э, так что немного э, это все дело затя... намного это все дело затянется. Главное, всем э, желаю крепкого здоров'я, все буде хорошо. Так, головне, щоб всі були здорові. Поволі зроблять. За літо все зроблять і все буде добре. Зате буде вже знову на роки все зроблено. Діана, Світлана, дякую вам. Алла вітає. Діана, Ніна, привіт вам. Наталя Соляник, Алла Закутайло, дякую вам. Марат вітає. Кур'єр, говорите по-русски. А ти хто такий, задріпанець, що сюди приліз і мені дрестиш тут? Марат, я русский, но люблю Україну. Дякую, Марат, гарного дня вам. Ніна Микитенко, Катерина Возна, доброго ранку, міцного здоров'я. Таня Ворона, Люда Симонович, привітик. Здоров'я та благополуччя. Наталя М- Ніна Микитенко. Таня Ворона, доброго ранку, мирного, міцного здоров'я. Елена Жила, сімдесят п'ятий. Дякую, Еленочка, гарного дня вам і міцного здоров'я. Надя, у моего сына Ивана сегодня день рождения. Он живет во Франции. Это мой младшенький. Ему сегодня стукнуло двадцять шість. Надічка, вітаємо вашого синочка з днем народження. Хай йому Бог дає щастя, здоров'я, миру, багато-багато років життя і щоб все в нього було так, як він цього хоче, як він це планує. З днем народженням його. Щастя і здоров'я. Ніна Микитенко, Алла Закутайло, доброго ранку, міцного здоров'я. Ілля, привіт, Люба, Ігор, привіт, Ілюшка.
Ніна Микитенко, Світлана Михнюк, доброго ранку, міцного здоров'я. Таня, Надя Вільхова, з днем народженням синочка, мир, міцного здоров'я, щастя, добра, благополуччя. Ніна, Діана Шевчук, привіт. Людмилка, Надя Вільхова, Ольга Гоч, Юля Бойко, Ніна Микитенко, Інна, доброго ранку, миру, спокою, добра та мирно, міцного здоров'я. Аллочка, Надюша, щиро вітаю вашого сина з днем народження. Бажаю міцного здоров'я, щастя, добра, Божої благодаті. Діана, Ніна, дякую вам, Ніна. Людмилка Симонович, доброго ранку, гарного дня, міцного здоров'я. Ніна, дякую, Діанка, Таня, Ілля, привітики, мій адміністратор, гарного дня. Алла, Ілюша Горбачов, доброго ранку, приємного спілкування, міцного здоров'я. Надя Вільхова, спасибо большое. Ніна Микитенко, поки снідаю, трохи попишу, а потім бігом на сіно. Хай вам Бог поможе, щоб ви те сіно зібрали, щоб воно вам не замокло, щоб все було добре, щоб вам вже хоч цього сіна позбутися вже, то дуже багато воно займає часу те сіно. Ганна Мікало, доброго ранку, Україно, мирного неба вам, нам всім. Дай Боже нам мирного неба і міцного здоров'я. Дівчата і хлопці, ще п'ять хвилин, давайте прожмемо лайчики, хто там ще не прожав. Таня Ворона, Ніна, смачного сніданку. Я й забула побажати, вибачаюся, смачного, хай буде на користь, щоб сили було багацько працювати і сіні дати раду. Хай все буде добре. Таня, Ніна, смачного сніданку і купу смаколиків. Ой, я сьогодні фарш маю розморожений. Думаю, що то з ним зробити? Котлет не хочу, якщо чесно. Так кажу, як є. А що б то з'їсти, не знаю, з тим фаршем зробити щось смачненьке. Таня Ворона, Галина Мікало, привітики, гарного спілкування. Прожміть хоча б два лайчики, щоб було хоч би вже вісімдесят, хто там ще не прожав.